За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня поліцейські відпрацювали близько двохсот десяти звернень від мешканців. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл.
Це звернення інформаційного характеру, звернення стосовно шахрайства, стосовно дорожньо-транспортних пригод, порушення правил дорожнього руху, заторів на дорогах, про хуліганські дії, про адміністративні правопорушення та правопорушення кримінального характеру.
Традиційно велика кількість порушень зафіксована у сфері забезпечення правил дорожнього руху, відзначили у патрульній.
За е, вказаний період зафіксовано триста тридцять два адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Крім того, патрульними складено шість адміністративних матеріалів на водіїв, що керували транспортними засобами у стані алкогольного або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповідні адміністративні матеріали направлені на розгляд до Ізмаїльського суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
Крім цього, за окреслений період було складено тридцять шість адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки, а саме за куріння, вживання спиртних напоїв в громадських місцях, порушення тиші та громадського порядку. Не обійшлося і без дорожньо-транспортних пригод. За період з вісімнадцятого по двадцять сьоме серпня на дорогах міста трапилося двадцять дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав.
На минулому тижні е, у нас е, водій е, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, знаходячись в стані алкогольного сп'яніння. І патрульні, запропонувавши йому пройти огляд на стан сп'яніння, виявили у нього результат чотири цілих шість сотих проміле. Даний результат за п'ять років роботи патрульної поліції міста Ізмаїл є найвищим. Це рекордний результат п'яного водія.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок. Бережіть себе та своє здоров'я і пам'ятайте, на вас чекають вдома.
Шановні водії, зважайте увагу на дорожню обстановку. У нас зберігається спекотна погода, зберігається велика кількість транспорту на дорогах, тому будьте уважні, поважайте один одного і дотримуйтесь правил дорожнього руху. І пам'ятайте, наш номер гарячої лінії сто два. Звертайтесь, допоможемо.
Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.